Пабло Ескобар був одним із наймогутніших і найнебезпечніших злочинців у світі. Він керував імперією, що охоплювала цілі міста, армії та мільярди доларів, тримаючи людей у страху завдяки насильству. Але навіть найбагатша і найвпливовіша людина має слабкі місця. У нього було більше ворогів, ніж союзників, а уряд та розвідувальні служби були готові піти на все, щоб його знищити. Це історія Пабло Ескобара, людини, яка здавалася недоторканною, але змушена була боротися за своє життя, владу та виживання, коли її імперія почала руйнуватися. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок. Буде цікаво. На початку 1990-х Ескобар опинився в самому центрі війн колумбійських картелів. Протягом 10 років його імперія контролювала значну частку світового кримінального ринку. Проте в 1993 році він опинився у скрутному становищі. Ескобар був амбітним і безжалісним ще з дитинства. Швидко піднявшись кримінальними сходами, він став однією з найбагатших людей світу, але його імперія завжди трималася на насильстві. У той час Колумбія була охоплена жорстокою війною з урядом, якого підтримували Сполучені Штати. Ескобар намагався утримати владу, але уряд поступово посилював свої позиції. Однією з головних цілей Пабло було забезпечення ухвалення нової конституції, яка б фактично забороняла видачу громадян до США. Екстрадиція була його найстрашнішою загрозою, американська влада наполегливо вимагала його видачі, щоб притягнути до відповідальності за численні злочини. Для Ескобара перспектива потрапити до США означала неминуче довічне ув'язнення. Він використовував свої фінансові та політичні ресурси для опору. Намагаючись зміцнити позиції, він навіть пропонував погасити весь зовнішній борг Колумбії в обмін на припинення переслідування. Проте колумбійський уряд відмовився. Напруга зростала як всередині країни, так і на міжнародному рівні. У 1989 році його люди організували замах на майбутнього президента Сесара Гавірію. Це викликало міжнародне обурення і лише посилило тиск на уряд. У відповідь держава розпочала масштабну кампанію проти кримінальних організацій, зокрема із залученням збройних сил. Внутрішні проблеми Ескобара зростали. Найближчі союзники почали відвертатися. Картелі ставали конкурентами, а його сім'я опинилася під загрозою. Водночас уряд проводив цільові операції, знищуючи інфраструктуру його бізнесу та арештовуючи близьких соратників. Один із наймогутніших злочинців світу опинився під величезним тиском, його бізнес зазнавав величезних збитків через рейди поліції, але найголовнішою загрозою залишалася екстрадиція до США. Ухвалення нової конституції 1991 року все змінило. Відтепер видача колумбійських громадян до інших країн була заборонена. Це стало довгоочікуваною можливістю для Ескобара.
Він запропонував угоду: добровільна здача владі в обмін на гарантію невидачі Сполученим Штатам. Ескобар розумів, що це його єдиний шанс уникнути довічного ув'язнення в США та зберегти контроль над картелем. Пабло Ескобар офіційно здався колумбійській владі, але умови його ув'язнення були унікальними. Його відправили до спеціально побудованої в'язниці, розташованої в мальовничому районі на околицях Медельїна. Фактично її спроєктували під наглядом самого Ескобара. Там були розкішні апартаменти, приватний спортзал, футбольне поле та бар. Він жив у комфорті, оточений своїми людьми та обслугою. На перший погляд, ця домовленість здавалася компромісом. Вигідним усім сторонам Ескобар уникнув екстрадиції, а колумбійський уряд міг представити його арешт як перемогу в боротьбі зі злочинністю. Проте насправді Пабло продовжував керувати картелем із в'язниці, він підтримував зв'язок із зовнішнім світом через довірених посередників, контролював грошові потоки та ухвалював ключові бізнес-рішення. Для нього в'язниця була не стільки покаранням, скільки зручним сховищем, де він міг насолоджуватися комфортом і безпекою. Але рішення здатися не минуло без наслідків. Усередині картелю зростало невдоволення. Багато партнерів відчули себе зрадженими і боялися, що таке рішення послабить позиції Пабло. Впливові фігури сумнівалися, чи зможе він ефективно керувати бізнесом із в'язниці. Постраждала й його сім'я. Хоча він зміг забезпечити їм відносну безпеку, влада та вороги продовжували тиснути, дружина й діти постійно перебували під загрозою нападу чи арешту. Ескобар усвідомлював, що його сім'я стала вразливою. Колумбійський уряд, попри видиму перемогу, також не був повністю задоволений. Умови утримання Пабло у в'язниці викликали суспільне обурення та ставили під сумнів авторитет держави. Багато хто вважав, що уряд пішов на надмірні поступки. Сполучені Штати особливо не могли змиритися з тим, що людина, відповідальна за незліченні злочини, продовжує керувати бізнесом, уникаючи правосуддя. Для них ця здача була поразкою. Вони наполягали на його екстрадиції. Все змінилося 1992 року, коли Пабло вирішив утекти. Втеча з в'язниці стала кульмінацією його протистояння з державою. Колумбійський уряд під тиском США та громадського невдоволення почав переглядати умови його утримання. Уже через рік після здачі стало очевидно, що в'язниця більше нагадує резиденцію, ніж місце ув'язнення. Накази про усунення конкурентів продовжували надходити звідти, і його вплив, хоч і послаблений, зберігався. Зрештою, колумбійський уряд дійшов висновку, що ситуація неприйнятна, і вирішив перевести Пабло до справжньої в'язниці підвищеної безпеки, яка б дійсно обмежила його можливості.
Ескобар дізнався про план і зрозумів, що це серйозна загроза. Якщо його переведуть до звичайної в'язниці, він втратить контроль над бізнесом і стане вразливим для конкурентів. Ескобар вирішив утекти, усвідомлюючи, що більше не може довіряти уряду. Він почав планування за допомогою своєї особистої охорони, яка продовжувала служити йому навіть у в'язниці. Заздалегідь були підготовлені маршрути втечі та контакти на екстрений випадок. Найближчі союзники на волі підтримали план, розуміючи, що в разі ув'язнення їхнього лідера імперія Медельїнського картелю може впасти. Коли стало відомо, що уряд готується до його перевезення, Ескобар легко обійшов усі заходи безпеки і утік. Це стало демонстрацією того, наскільки слабким був контроль, колумбійський уряд опинився в принизливому становищі. Їхній найгучніший арешт завершився втечею. США зі свого боку посилили вимоги його затримання, було оголошено міжнародне полювання за участю колумбійських збройних сил та американських спецслужб. Конкуруючі картелі почали активно діяти проти нього, укладаючи таємні угоди з американцями та передаючи інформацію про його місцеперебування і пересування. Для США це стало вигідним союзом. Ескобар шукав безпечне притулку для себе і сім'ї. Однією з головних цілей була Німеччина. Це не було випадково. Він сподівався, що європейська країна може надати йому політичний притулок. Він вважав, що Німеччина, відома своєю бюрократією та правовим захистом біженців, зможе вберегти його від екстрадиції. Проте німецька влада відмовила Ескобару, стало зрозуміло, що міжнародної підтримки в нього більше немає. Тож довелося шукати інші способи виживання. Його сім'я перебувала в крайній небезпеці, дружині і дітям доводилося постійно переїжджати між країнами під постійною загрозою. Неодноразові спроби забезпечити їхню безпеку за допомогою хабарів провалилися, сім'я стала його слабким місцем, і вороги швидко це зрозуміли. Після втечі Ескобар переховувався в різних відлюдних місцях у Медельїні, постійно змінюючи позиції, колумбійські сили та американські агенти полювали на нього. Він був змушений жити як утікач, у страху і напрузі. Його життя кардинально змінилося. Більше немає розкішних палаців і охорони, лише кілька вірних людей, готових іти за ним до кінця. Втеча з в'язниці стала початком краху картелю. Кожного тижня він втрачав контроль над імперією, а вороги посилювали тиск, конкуренти за підтримки США зміцнювали свої позиції, і Медельїнський картель поступово слабшав. Ескобар залишився сам без надійних союзників перед обличчям неминучого арешту.
Через рік Пабло Ескобар святкував свій 44-й день народження, але це вже не було святом. Це був день, сповнений самотності. Після втечі з в'язниці його життя кардинально змінилося. Він переховувався на околицях Медельїна в одному зі своїх останніх сховків, серед місцевих вуличок. Ресурсів залишалося мало. Він балансував на межі фізичного і емоційного виснаження. Його сім'я, яку він завжди цінував понад усе, перебувала під пильним наглядом колумбійської влади та американської розвідки. Контакт із ними був надзвичайно небезпечним. Проте для Ескобара сім'я завжди була пріоритетом, і попри ризики він намагався знайти способи з ними зв'язатися. Вранці Пабло прокинувся в тривозі. Сон був неглибоким. Кожен шурхіт чи звук зовні викликав страх, що його знайшли. Останніми місяцями полювання на нього посилилося. Влада перевіряла всіх, хто хоч віддалено був пов'язаний із картелем ЦРУ, активно залучилося, відстежуючи всі комунікації, особливо телефонні дзвінки, які могли б викрити його місце перебування. Протягом першої половини дня Пабло переміщався між схованками, уникаючи автомобілів, щоб не привертати уваги. Близько 11-ї години він осів в одному з укриттів, сподіваючись зателефонувати рідним. Туга почути голоси близьких переважала. Він узяв слухавку, усвідомлюючи, що лінія може прослуховуватися, але бажання почути дітей виявилося сильнішим за ризик. Тихо розмовляючи кодовими словами, Ескобар ледве стримував емоції, розпитуючи про дітей. Цей момент був особливо болісним. Він знав, що не зможе бути з сім'єю в цей день. Дзвінок перехопили розвідники. Це підтвердило, що Пабло все ще в Медельїні, операцію з його пошуку посилили. Колумбійські війська разом з американськими агентами стягнули сили до міста. Проте точного місця вони ще не мали. До вечора Ескобар зрозумів, що за ним пильно стежать, і вирішив переміститися до нового сховища. Кожного разу, пересуваючись містом, він ризикував бути поміченим, але залишатися на місці було ще небезпечніше. Ескобар спробував ще один дзвінок сім'ї, сподіваючись переконати їх виїхати з Колумбії та почати нове життя за кордоном. Гордість і прив'язаність до Медельїна не дозволяли йому самому покинути батьківщину. Його сигнал знову перехопила поліція. Групи швидкого реагування негайно почали відстеження, операцію проводили обережно. Важливо було не лише точно визначити місце перебування Ескобара, а й не дати йому втекти протягом наступних годин. Колумбійські військові підрозділи готувалися до вирішального штурму. Американські агенти надавали дані про вихідні дзвінки.
Ескобар не здогадувався, що поліція вже поруч. У супроводі кількох давніх охоронців він спробував вибратися на дах, щоб перебігти на сусідні будинки. Спецназ був готовий. Почалася перестрілка. Ескобар із охоронцем продовжували тікати. Під час погоні він намагався стрибнути на сусідній дах, але отримав кулю в спину, а згодом – смертельний постріл у голову. Так помер Пабло Ескобар. Колумбійська поліція та американська розвідка оголосили про успішне завершення операції. Так закінчилася історія Пабло Ескобара. Якщо відео вам сподобалося, підтримайте його лайком і підпишіться на канал. До нових зустрічей!